Так, друзі, всім привіт! Придбали собі такий апарат для того, щоб перемолотити отакі от, отаку от купу гілок, яка у нас назбиралася після обрізання оцього саду. Сьогодні спробуємо перемолотити цю всю кучу. Значить, апарат у нас G T M, подрібнювач гілок електричний. М С дві тисячі вісімсот сорок п'ять. сорок п'ять мається на увазі максимальна гілка, яку можна запхнути в цей отвір. Дуже багато про цей агрегат є відео в Ютубі. Я думаю, багато про нього не треба розповідати. В комплекті не йшло кабелю, тому своїми руками було зроблено такий от кабель. У нього тут з однієї сторони розетка типу мама, яка вставляється сюди. Потужність двигуна дві тисячі вісімсот ват, тому провід взяли для цього два на два з половиною квадрата поставили. Ну, не було розеток чи вилок більшим амперажом, взяли максимум тут шістнадцять ампер, але я думаю, це десь чуть більше три з половиною кіловата повинна максимально витримувати, але в нас дві тисячі вісімсот, я думаю, хватає. Якщо чесно, ми вже на, на тому дворі працювали, провід не гріється, все добре. Ну, приступаємо до роботи, заснімемо потім, як сам процес у нас відбувається. Так, подрібнювач гілок під'єднали до живлення.
Значить, у нас є тут кнопка пуск, кнопка стоп. Це у нас вниз увімкнено подрібнювач для подрібнення гілок, а вверх це реверс на той випадок, якщо там застряла якась гілка. Ну що, починаємо роботу, запускаємо. Отак от він розігнався, працює. Так, вчора його налаштовували, ми тут з цієї сторони бачимо, що у нас є е, така крутилка, щоб притискати е, площадку для, до ножа. Ми вчора вже налаштували, все працює. Так, ну що, починаємо роботу. Така фракція у нас виходить. Вже пробували таким топити. Засипаємо як вугілля. Горить дуже добре. І поки ми там з гілками працюємо, синок уже редиску посіяв. Сам зробив парник, накриває агроволокном. Так що будемо з редискою тепер. Багато посіяв?
Так.
А це що в тебе тут буде?
Розсада помідор.
А, так ти ще розсаду помідор будеш сіяти?
<laughs> Молодець. Ну працюй, не будемо заважати. Так, хочу відразу такий лайфхак. Коли наповнюється бункер під ножем, то щоб не відкривати його, не прибирати все те, що там намолотило, можна поставити тут ногу, упертися і на себе потягти і потрусити. І освобождається місце для, і можна продовжити тоді роботу. Ну, зараз ми візьмемо, подивимося, що там вийшло, і висипемо те, що намолотили у кузов. Така от фракція, дивіться. Красота яка. Як вугілля, тільки в печку засипаю і все. Так, ну зараз я його висиплю і продовжимо роботу. Так, поки подрібнювач трохи відпочине, я розповім вам один нюанс, можливо, комусь пригодиться. Значить, не все так гладко, звичайно ж, трохи було. Коли пробували, верніше експериментували над товщиною гілок, то так вийшло, що, можливо, правда, електроенергія, просадка була в той вечір, але так вийшло, що у нас всередині там застряли, коротше, торчали такі вгору гілки, і зупинився редуктор. Запустити, звісно ж, не могли із-за того, що мотор не набирав розгону. Тобто потрібно якось було їх звідти вичистити. Тут тільки був єдиний варіант, це тобто відкрутити оцю кришку. Всередині ще є металева кришка, там де у нас стоїть шестерня, ніж, яка подрібнює. Але є один нюанс. На майбутнє, хто буде таки купляти, то, будь ласка, придбайте собі викрутку в формі Мерседес, тобто не чотирьохгранна, получається, не крестообразна, а як у формі Мерседеса. Мені прийшлось потратити це, на цей час, тобто стала робота, гілки не подрібнювали, стала робота, поки я не виготовив таку викрутку. Але далі ще чекав сюрприз. Коли ми відкрили цю кришку, то там болти під торкс. Але е, торкс не простий, той, що в мене в наборі, а е, потрібен такий ключ, щоб всередині самого торкса ще, виходить, було е, отверстие, е, бо там Всередині самого торкса виходить такий пиптик, на який цей ключ одівається. Тобто спецключ. Без нього просто неможливо було його відкрутити. Їхати в той вечір було по цей ключ, ну, спеціально для цього не хотілося. Вийшли з положення, повністю зняли, відкрутили оцей весь верх, знизу там саморізи, викрутили, відкрутили його повністю, підняли. Ззаді отут, там де система охолодження, стоїть пропелер, да, на двигуні, то ми, обертаючи за нього поступово, тобто сама суть в чому, що у нас просто двигун не міг розігнатися, тому що його, ну, редуктор зажало тут і він не міг розігнатися. Але він вільно вращався, тобто рукою можна було його обертати, і ми спокійно вивільнили е, саму шестерню ріжучу і таким образом назад зібрали, і все працює. Можливо, краще так і правильно було зробити, тому що ніяких гарантійних ми е, порушень не робили, тому що ми саморізи викручували там е, знизу, ніяких не пломб, нічого немає. А от враховуючи, що тут спецключі, то, мабуть, би, якщо ми тут би розібрали, то можливо б е, це був би не гарантійний випадок, якщо в майбутньому б зламався б, і прийшлось би за ремонт би платити. Так? Тому такий от нюанс, можливо, комусь пригодиться. Ну, а так, в основному своєю роботою справляється, без всяких проблем, без фанатизму. Порізали ми так, що у нас залишилися тільки маленькі гілки. Ви бачите, що там, де здорові, я перерізаю сікатором. Тобто я вважаю, що якщо по уму ним користуватися, не, як кажуть, не запихати здорові гілки, то його хватить надовго. Досить таки надовго. Я думаю, для побутових умов, а так як враховуючи, що в нас є свій сад тут, на тому дворі, то я думаю, нам його, нам він якраз потрібен. Так, добре, продовжуємо роботу. Получається?
Так.
Даже кіт допомагає. Я, кстати, засняв, як Марсик сіганув тільки що з дерева. Марсик. Кс-кс-кс. Кс.
Трошки залишилося. То думаю, на завтра вже. І так, півдня роботи. Пам'ятаєте, яка була кучеря, да? Ось аж де починали. І вон аж де трохи лишилось. Марсель. Кс-кс-кс. Марсик. Ах ти ж. Коротше, прийшов помощник Роман. І ми тут так общими усилиями вирішили, що то куча дуже велика буде на завтра. І ох, аж скільки ще зробили. Так от вийшло у нас в прицепі. Зараз, мабуть, вже закінчуємо, бо вже темніє. Така кучечка тут лишилася. Тут такі вже залишилися ветки товстенькі. Я думаю, тут завтра бистрі-, бистренько і переробимо та й все. Все? Ну, давай, виключай. Так, друзі, ну що, підведемо підсумок. Що я хочу сказати? Подрібнювач досить таки сподобався. Фірма G T M на висоті. Якість, е, достойна, е, своєю роботою справляється. Можу сказати, що рекомендую вам його до покупки. Е, Вітки остальні ми домолотимо вже самостійно, я думаю, вам цей процес показувати не будемо. Яка фракція у нас виходить, я вам демонстрував. Саме цікаве, що те, що ми вчора, наприклад, намололи це пів прицепу. Коли я подивився на лічильник, то доволі таки десь около кіловата всього напалили електроенергії. Тобто економний, справляється зі своїми функціями, що ще треба. Рекомендую до покупки. Всім пока!